Добрий день, шановні криптодрузі! Вітаю вас на першому українському криптоканалі. Сьогодні швиденько огляну серію кранів, їх 19, вони давно вже працюють, видозмінювались. Не скажу, що вони покращились, тому що дуже багато існує пропозицій для користувачів, які занадто непривабливі, мабуть, таке слово буде правильне, тому що різного роду реклама, участь незрозуміло в чому, казино ж, бачите, криптоказино. Ні, не звертайте на це увагу, не користуйтесь, тому що втратите. Я це вам постійно кажу. Значить, окрім того, що тут можна заробляти, тицькаючи на простому звичайному крані, в даний момент ми знаходимося на крані DASH криптовалюти. Підтверджуємо, що ми не робот, і дивимось, як зміниться баланс. Ага, додалось. Ну, це копійки, звичайно, така сума не дуже велика. Значить, на даному крані відлік 13,5 годин, і це враховуючи те, що статусність також добавлена, значить, на дані крани, яку можна змінювати, обмінювати на токени, які, до речі, можна тут і заробити, там, де натиснути «Заробляти більше». І, ну, будь-яка з цих пропозицій, ну, наприклад, ця, да? Натиснувши, ми бачимо, що нам пропонуються, ну, опитувальники. Я думаю, що вони всі тут, да. Звідки? Ага, з України, так. А потім слово за слово і так далі, так далі. З вас витягнуть інформацію, вона того не варта. Якщо будете вказувати недостовірну, я думаю, це з часом теж зможуть виявити. Ну і просто або заблокують аккаунт, або, ну, без толку просто втратити час і нічого більше. Або різного роду ігри, реєстрації, ну хіба що можна скористатись, да, тут суми бачите на кожну пропозицію, скільки там встановити, наприклад, якийсь застосунок, тире додаток, і пограти, можливо. І можна отримати додаткові <clears throat> бонуси за це, які з часом, ну або ж ви відразу там заробили 2000 з половиною, там обміняли та змінили свій статус на, наприклад, там Купер 1 або Купер 2. І я так розумію, що чим більший статус, тим менший відлік, ну, проміжок часу. Там не 13, наприклад, з половиною годин на крані Dash чекати наступної прокрутки, а набагато буде менше.
Безкоштовні ігри також, бачите, теж тут можна, ну, отримувати нагороди, граючи в них. І всі ці 19 кранів у нас основні валюти, до речі, Cardano, якщо вчора хтось дивився, нарешті, мабуть, Чарльз Хоскінсон вже, ну так і хочеться російською сказати, возгордився тим, що він постійно був такий обурений, що в рейтингу Dogecoin ADA Cardano обійшов. Ну, я можу з ним погодитись лише в тому, що не можна порівнювати взагалі проект Cardano і Dogecoin. Так, але, ну, сталося, так сталося. І він вже, я думаю, трошки там <clears throat> вже задовольнив <laughs> себе. І, ну, нехай, да, я не проти цього проекту. Я вважаю, що ADA Cardano, якщо дивитись давно канал, є і пісні навіть. Щодо мого розуміння цього проекту, він цікавий, я в нього вірю, але не про це зараз. XRP ні, але оглядаємо все. Bitcoin, да, Steam, USDT, USD Coin, USDC скорочено, з часом він зникне взагалі. BNB, Ethir, Tron, Chainlink, Neo, Litecoin, Dogecoin, Shiba Inu. Ну, знову ж таки, хтось любить ці мемкоїни, хтось ні. Так, Pancake, Matic, BitTorrent і BFG. Ну, якщо одним махом, да, по декілька разів на день, я думаю, в принципі, ну, можна трошки і заробити. Відбувається щотижневі конкурси, це токени, сума в токенах цих внутрішніх, і можна приймати участь, коли, значить, ви будете користуватись цими пропозиціями, і хто буде активніший, найактивніший, відповідно отримувати за це певні бонуси. Я ж не хочу. Так само є місячний челендж, як вони тут називають, жетони. Да? Ну, нехай це будуть жетони. Якось смішно звучить, жетони. Вже <laughs> ну, коїни внутрішні, там, токени назвали б. Ну, мабуть, нічого такого більше немає, окрім просто брати та користуватись краном. Ада, до речі, я давно не заглядав. Так, це в нас коти, підтверджуємо. Так. На цей кран. І дійсно, що був раніше вивід 5 ADA Cardano. Коїнів, мабуть, не токенів, тому що у Ади свій блокчейн. А зараз, я думаю, що збільшили ліміт.
Збільшили. Да, 10 ADA. Ну, чимало. Да, і адреса, яку я вказував, я, в принципі, тим гаманцем не користуюсь вже. Треба буде не забути про це, якщо колись тут досягну 10 ADA з такою швидкістю і з такими проміжками часу, на це піде років 5. Ну, я жартую. Якщо інтенсивно всім займатися, то, в принципі, можна за декілька днів, в принципі, все це зробити і досягти номіналу, користуючись лише тими пропозиціями, які вони тут пропонують, але я не хочу. От просто не хочу і все, на цьому крапка. Вони всі як один, дзеркальні, лише відрізняються тим, що криптовалюта різна. І ось такі глюки є. Один раз тицьнули, другий раз не тицькається, в інше місце будь-яке ні. Значить, робите далі, далі ще раз. І вже нова там картинка, коли ось з'явиться, да, ви вже можете скористатись нормальною можливістю. Чому так, я не знаю. 110 одна. Ну, взагалі копійки, копійки, копійки. Litecoin кран, скільки у нас? 28 тисяч з копійками лайтош. А який номінал? 0,15. Нормально. Ну, нормально. 15 мільйонів лайтош на те, щоб вивести. А скільки ж щогодини, навіть не щогодини, а один раз на 13,5 годин. Зараз побачимо, що тут змінилось в часовому сенсі. Так, спостерігаємо. Да, 13, ну майже з половиною, не знаю, чому 13 годин і 3. Да, мізер видає. Декілька сот лайтош. Ну, да, порівнюючи з будь-якими іншими кранами, тут набагато менше. Лише хто буде користуватись можливістю додатковими цими плюшками, які я не раджу. Кого багато вільного часу та бажання, будь ласка, але в жодному разі не інвестуйте у подібні крани. Точно. Так, оновити.
Ну, я не буду тоді нічого тут робити, тому що <clears throat> ніхто не буде про це говорити, тому що якісь баги, я не збираюсь тут їх розбирати, чому вони виникають, але буває таке. Просто користуйтесь, заходьте, ставте собі таймери, і якщо таких кранів буде, ну, сотні, да? Нехай там хоч кожні 24 години, але просто пробігтись по всім кранам за один день, нехай їх буде там 500, да? То тоді набіжить нормально. Так що, ну, будь ласка, користуйтесь. На все добре. З вами був перший український криптоканал.